Вітаю, друзі, вас на каналі Життя без квітів не буває. І з вами Світлана. <clears throat> Осінь вступає в свої права, а ми з вами продовжуємо працювати. Квітникарі-любителі. І давайте прогуляємося осіннім садочком жовтневим. Перші приморозки прилякали наші квіточки, але тим не менше у квітничку ще дуже яскраво. Осіння айстра продовжує квітувати. Пеларгонії я не заносила. Подивіться, як гарно оця сама проста квітує. Вона, це для неї найкраща прохолодна пора. Міскантус Меморі у всій красі. Це перше квітування. Мене запитували дівчатка, чи я не продаю. Ні, я не продаю. Я виписувала в Анжели Скульніченко з каналу Декоративний сад Півдня України. В неї зараз <clears throat> іде продаж всіх злакових, які тільки вона має. В неї дуже великий вибір, тому, будь ласка, звертайтеся. Примерзли трояндочки, але квітують. Ось такі не розкрилися бутончики. Вибачаюсь за голос. Осіння хандра називається. Як гарно набирає бутончики, щоб весною квітувати, карликовий рододендрон Блютіт. А ось тут під трояндочкою я посадила три кущики живучка. Це живучка, яку я отримала по обміну від Наталочки. Ось так, тут три кущики і <laughs> колеус замерз. Гарненько вона прийнялася. А ця живучка, то це взагалі ніби і не пересаджували. Бачите, Наталочку? Дивіться, яка вона гарненька. Дуже яскраво зараз виглядає каменеломка. Це у мене звичайна, яка цвіте світло-рожевими квіточками. А це тіньова каменеломка, яку я також отримала по обміну від Наталочки. Дивіться, який гарний великий кущик. І як він гарно прийнявся.
Він варієгатним листочком. Дуже гарненька каменеломка. Тут я його посадила біля ялиночки карликової. Ось. Тут не повна тінь, але частково розсіяна під деревами тінь. Я думаю, що йому в мене сподобається. Тим більше, тим більше, що Наталочка дуже, дуже так щедро такий кущик такий гарний дала, не шкодуючи. Тому, я думаю, він обов'язково приживеться і розмножиться. Дякую, пані Наталочко, вам. Хоч більше клопоту з цими однорічниками, але дуже гарно, коли, ну, я принаймні люблю, коли вони є і квітують. Ось так квітує пеларгонія Pink Rambler, трояндочки такі. І оця простенька, дуже яскраві. Я вже, напевно, всім надоїла своєю жоржиною, <laughs> але це взагалі, ну, така краса. Квітка, подивіться, яка велика квітка. Для бордюрної жоржинки це взагалі. Ось. І квітує, квітує стільки квітів. Обов'язково потрібно її зберегти. Азалія Марушка наростила молоденькі гілочки. Була вона прив'яла, напевно, також був хрущ. Я полила. Через що не хочу мульчувати кругом таких рослинок чимось таким е, плотним, тому що час від часу поливаю від хруща. Колхікум квітує, напевно, в кожному квітничку є цей осінній крокус. А це примулу розсадила також, ось ще квітує на високій ніжці. Розсадила свої е, хости, колхікум порозсаджувала. Зараз дуже волога земля, гарно такою справою займатися. Ну, хосту можна було б обрізати, але ж нехай. Петунія вирішила на осінь ще. Вони також люблять прохолодну погоду.
Дуже яскравий міскантус зебрина зараз. І дуже гарно виглядає він біля ставочку. Імператор Едбарон. І тут біля ставочку я зробила кам'яну гірку. Не планувала, навіть не гадала і не думала, тому що кам'яні троянди молодила, це таке далеко від мене було. Звичайно, я всі квіти люблю. Я дивилася, підписана в групах з молодилами, але ще не знала, де мені їх посадити, як мені їх посадити. Ну, взагалі, ці квіти для мене були далеко ще. Але так як Наталочка мені із каналу «Мій антистрес» запропонувала ці трояндочки, я погодилася, і ось у мене вийшла ось така кам'яна гірка. Невеличка, але коли вони розростуться, я думаю, я знайду їм місце. Тут в мене була раніше, в перших моїх самих перших відео було видно е, така клумбочка, висока клумбочка була, і ось з неї вийшла така гірка. Оцю <laughs> е, цю таку колючку я принесла з лісу, коли ми ходили по гриби. Вона така класна. <laughs> Я вирішила, що їй тут, ну, буде рости, то буде, а ні, то ні. Тут також я розсадила хосту, доронікуми, юка росте, бересклети. І ось така гірка. Тут ще в мене живучка також я посадила від пані Наталі. І ось такі трояндочки. Можливо, щось трішечки не так, але не судіть строго. Нарешті я її закінчила. Всі вони прийнялися. Такі манюні, але такі гарненькі. Ось. Е, вже на осінь вони змінюють колір. Це та, що була сама більша. Ось ці змінюють колір. Е, бірочки, підписи є.
Це, напевно, павутинка. Деякі собачки повитягали, за що сидять у вольєрі. Ось так у мене з'явилася кам'яна гірка, за що дуже я вдячна Наталі, пані Наталочці з каналу Мій антистрес. Гвоздичку розсадила. І там в нас є ще частинка, так сказати, хоздвору, немаленька. Вмовила чоловіка переставити загорожу туди, і буде в мене ще ось такий великий простір. Згодом вам покажу. Там буде продовження мого квітничка. Буде два дерева, але нічого, вони не заважають. Я їх трішечки обріжу, а знизу будуть квіточки. Тут також сонця не буде багато, тому що це <clears throat> за будинком, і там будинки сусідські. Ну, так як літо спекотне, то квіти ростуть, цвітуть трошки пізніше, але вони в мене є. Раніше я дуже хвилювалася, що вже всіх квітнуть, а в мене ні, а зараз я з цим змирилася. І навіть літом, коли все горить, то в мене виглядає не дуже так уже. І я задоволена. Підібрала квіти, які витримують тінь, які витримують сонечко, посадила їх в належних місцях. Ще не цвіте хризантемка, дуже красива, заквітне, обов'язково покажу. Змінює колір моя незнайомка. Дуже такі дрібненькі квіточки і набиті-набиті. Не знаю, що це за назва її, яка вона. Це дуже старий сорт гортензії. Ще в нас про неї і не говорили, а людинка вже мала. Вона зі мною поділилася. А ось так зараз виглядає ренсам. Гарний яскравий колір. Яскравіший за Вімсред. Вімсред має такий бордовий відтінок, а цей малиновий. Ну, на даний час. Знову хоче квітувати Керіо.
Це Ваніла Фрайс. Ось така вона зараз. Ну, сьогодні сира мокра погода. Ось така вона. А погляньте на цю красу. Це тайга, клематис тайга. Вже ж так пізно. І вони такі так хочуть квітнути. Подивіться, скільки там ще має бути квітів. Це клематис тайга від Марічки. Марічки квіточки. Я дуже задоволена її рослинками також. Я вже його розмножила, цей клематис. Він дуже гарно вкорінюється, розмножується. Змінив листочки на варієгатні осінню. Квіточки малесенькі, але які вони чарівні. Ось, порівняно з рукою малесенькі. І ще буде квітувати. Без листя, але з квітами високоросла трояндочка. А це такий клематис. Ще квітує. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Дякую всім за увагу. Дякую нашим захисникам, що маємо змогу насолоджуватись красою, яку ми творимо. Всім до побачення, до нових зустрічей в новому відео.